Зекономити на опаленні та забезпечити дітлахів теплом. У Рівненському садочку 57 розпочали термомодернізацію. Це означає, що невдовзі у закладі тепла стане більше, а платити за нього потрібно буде менше. Як розповідає виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян, це все вдалося реалізувати завдяки співпраці з НЕФКО.
Це відбувається тепломодернізація. В свою чергу місто виграло грант. Це завдяки співпраці НЕФКО. То ми хочемо в свою чергу максимально кожного року 4-5 садочків утеплити, робити тепломодернізацію і також забезпечити це є сонячними панелями, тобто це сонячні колектори.
За словами Віктора Шакирзяна, на 57-й садочок організація «НЕФКО» виділила грант у розмірі 636 тисяч євро. Ще левову частину проспонсорувало місто.
Ми мали готові проєкти, тобто зробили їх коригування. На даному випадку це співфінансування міста було по одному з закладу 329 тисяч. І сьогодні, наприклад, ми коли зробили коригування, подали, виграли, підрядник виграв на Прозоро саме саму закупівлю, і те, що відбувається сьогодні, угоду підписано і почалася робота.
Утеплювати заклад розпочали вже від сьогодні. Як розповідає начальник управління капітального будівництва Володимир Ляшук, роботи лише на початковій стадії. Спочатку із закладу зіб'ють цеглу, а згодом почнуть утеплювати дитсадок спеціальними матеріалами.
Коли ці садочки всі були обліцовані плиткою, обліцювальною плиткою. Зараз вона знімається, тому що на неї не можна кріпити ті матеріали, якими будуть це утеплюватися. Воно повністю буде збиватися до стін, і після того тільки буде наноситися на нього утеплювальний матеріал. Утеплення стін, хочу сказати, проводиться матеріалами товщиною 20 сантиметрів утеплення, і це дуже ефективно на сьогоднішній день.
Окрім цього, за словами виконроба Віктора Котюка, готуються до ремонтних робіт всередині закладу. Зокрема, йдеться про басейн, розташований всередині дитсадку.
Далі у нас є приміщення, яке ми відновлюємо всередині, це приміщення басейну, там підлягає повністю заміна всього, там все, скажімо так, старе. Ми відновимо, демонтуємо, нову плитку поставимо, всі повністю сучасні, що відповідають сучасним вимогам. Ми ставимо сучасне обладнання басейну, все в підвалі, все, що потрібно для басейну, нові душові для дітей, так би сказати, сам басейн.
Для закладу це неабияк важливо, розповідає директорка дитячого садочку 57 Лілія Дмитришин. Каже, додаткове утеплення не лише допоможе зекономити кошти для закладу, а й піде на користь діткам.
В першу чергу це електрозбереження, термозбереження, це тепло, це діткам буде набагато тепліше. І якщо ви знаєте, в нас є плавбасейн, де дітки зможуть займатися. Це дуже добре, в нас заклад фізкультурно-оздоровчого напрямку. І для нас це просто як мед, ви знаєте, це дуже добре для дітей. Це 50% діти не хворіють інфекційними захворюваннями.
Попередньо завершити термомодернізацію 57-го садочку планують до кінця серпня 2025 року. Окрім цього, з ним на черзі і дитячий садочок номер 7, у якому теж розпочали процес термомодернізації. Загалом станом на сьогодні вже 8 дитсадків Рівного завершили процес термомодернізації. Вікторія Якимець та Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.